Хочу вам показати, що я вчора робила. Бачите, ну це одна лише частинка, що я е, варила тушонку. Закривала знову, закривала тушонку. Знаєте, отак виходить. Кожен день е, підходить зима, і от такі роботи в нас кожен день. А тут я вам покажу, скільки ми забрали кроликів. Бачите, скільки ми забрали кроликів. Хто хоче кролика, пишіть мені, я перешлю. Е, Є кролики по три кілограми, є по три з половиною, ну, є по, до трьох кілограм, ну, менше нема вже, на два нема. Є і чотири кілограми майже. Ну, такі, такі кролики. То хто захоче, я перешлю. Так що пишіть мені, пишіть мені на Viber, пишіть мені в коментарях, я всім відповім. А тут зараз буду забирати ці тушонки. Е, ще, ще наробили сімнадцять баночок паштету. Ну, то паштет я, я буду закривати, тоді вже в другому ролику я вам покажу. Ну, от така робота, така сільська робота, тяжка робота, знаєте, ну от, і все не переїш, все, і, і, і куди подіти, і от куди подіти. Ну, таке ж сільське життя, знаєте, от воно, в принципі, ми не, не з'їдаємо, то не потрібно, ну, але вже село, ну, не сядеш і не будеш сидіти так сиднім, щоб нічого, абсолютно нічого не робити. Знаєте, ну, от не сядеш. Ну, вчора дочка забрала е, якісь там тушонки, хлопець вертається назад е, на війну, е, дала йому, е, від, ну, відвезла йому тушонок і, і що вона ще, і рибних тих тушонок повідвозила. Ну, а тепер знов комусь треба дати, треба дати. От за того закриваємо, що треба все, от у нас одне слово, що треба дати. От треба дати комусь, щоб, щоб комусь допомогти. А самі ми так, так собі. Я взагалі не їм. От я взагалі не їм. Я попробувала, а воно мені взагалі не йде. Не йде м'ясо. Я буду на самих овочах, фруктах. І так буде. Хто хоче подивитись тут е, на кухні на мій холодильник. Ото все морозильна камера, а то холодильник. Бачите, а то в нас холодильник такий високий. І тут хто ще так робить? Хто ще так робить, як я? До всіх магнітиків, е, якісь квитанції, якісь папірчики записані, якісь номера телефонів, щоб десь такі, <laughs> щоб не забути, то все тут до тих приліпачок. До тих приліпачок все е, запихаю і отак пам'ятаємо тоді. А тоді я так пам'ятаю. <laughs> Добре, добре, щось буду готувати, бо треба щось готувати, поїсти.
Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Бачите, я вам показала все, яка сільська робота і кожен день, яка йде робота. Е, ну як, в літі такої роботи нема, тих тушонок, того скільки м'яса, того вже так нема. Але підійшла зима, то все лишнє і треба все переробити. Е, свине, е, то мені все постачає дочка. От все дочка сюди, і тут все треба переробити. Ну, а кролики треба було забрати, бо тому що скільки їх можна годувати, вони ж... Ну, але менше з тим, менше з тим, воно все робиться і все воно зробиться. Не буде, не, не, трохи буде для нас, трохи буде хлопцям туди на, на війну, треба передавати, треба допомагати, мої хороші, треба допомагати, хоч чим можемо. Ну, хоч чим можемо, то треба допомагати. Добре, менше з тим, менше з тим, ще раз вам кажу. Я хочу сьогодні приготувати е, сирні кульки. Маю домашній сир, ну і треба з ним щось зробити, е, скільки він буде в холодильнику. Щось треба переробити. Добре, я буду готувати, а ви будете коментувати. Пішли. Дивіться, я тут маю сир, я його маю десь приблизно вісімсот грам того сира. Він не твердий, він такий, знаєте, ну але то домашній, то не магазинний сир, то домашній сир. Яйці, сіль, цукор, ванільку, сода, е, оцет і мука. От муки скільки забере, муки скільки забере. То от приступимо, і я буду тут все робити. Я сюди розіб'ю два яйця. От розіб'ю два яйця зараз. А тут я розрізала дві ванільки. І сюди всиплю тих дві ванільки. І буду додавати муки. А муки скільки забере. От скільки забере муки, стільки муки й буде. Я не знаю точно, скільки на вісімсот грам піде муки. Скільки піде? О, але тісто має бути таке м'яке, знаєте, не забите. То зараз подивлюсь. Мука просіяна, але я все пересіваю, щоб вона була така, знаєте, як, як каже, як легка, як така воздушна, легка мука. Ну, о, і то все разом замішаю. Зараз замішаю ще рукою. Добре замішу. Добре замішу то тісто.
Я вже замісила, бачите, я вже замісила, таке кісто м'ягеньке вийшло. І зараз буду ті е, кульки виробляти. Буду зараз, бо тут вони одинакові, одинакові, чуть більше, чуть менше. І буду складати на таку тарілку. Сковорідку я вже підключила і налила олії, щоб вона розігрівалася. Ну, щоб то довго не було того. Руки буду трошки так в муку, бо та можна в муку, а можна в олій, як, як хто собі. І такі буду кульки, як, як такі грецькі горіхи. Бачите? Отакі сюди буду викладати, як грецькі горіхи. О. Трошки вони пристають, ну нічого, трошки буде приставати, то нічого страшного. Отак вироблю всі. Вироблю всі ті такі кулючки і тоді буду смажити. Тоді буду смажити. Великі не буду робити, знаєте, бо як, вони будуть зверху обсмажувати, а всередині будуть сирі. То я не буду. Такі трошки, як горішки. Добре. Ну, оце таке виходить, що від сковорідки немає як відходити від них. Бо їх весь час треба по- помішувати. Щоб не пристали. Тут я ще готую суп. Так, мої хороші. Все, я вже посмажила таку гору тих кульок сирних і трошки їх ще пудром припудрую, знаєте, от трошки припудрую пудром так. О, все, більше не буду. Більше не буду. І отака вийшла гора тих кульок. Тепер я вам покажу, які вони. Бачите, які вони? Вони вже холодноваті, бо тому що за ким всі посмажилися, всі вже холодноваті. Ну, отакі вийшли кульки. Готуйте, смакуйте.
Вони в міру солодкі. Бачите, скільки я накидаю? <laughs> Скільки я накладаю. Так. А тут я маю домашню сметану. Хто так любить сметаною? Правда, я то, то не буду їсти. Я от вам показую і все кажу, що я то їсти не буду. Ну, але отак накладаю сметани. Все, хто собі захоче, той сметаною буде їсти. Дочка має прийти. Дочка, а хто захоче? Дочка має прийти, і дочка буде їсти. Ну от така гора тих сирних кульок. І тут сметаною, сметана домашня. Ну, треба спробувати одну. Треба спробувати одну ту кульку, бо інакше е, діло не буде, інакше справа не буде. Я спробую. Спробую, вам скажу, чи добрі. М-м-м. Дуже добрі. От дуже добрі. Так що готуйте, мої дорогенькі, і смакуйте. А як хто хоче, приходьте до мене, приходьте до мене на таку смакоту, на такий десерт. Дуже смачненький. Всіх чекаю в гості. Знаєте, мої дорогенькі, як би було для кого, аби ви були гості, я би жарила, смажила, парила. Все, я люблю. Я люблю пригощати. І в мене, знаєте, от, напевно, так виробилось ще, що я колись-колись давно, ще з молоду я робила е, в столові довгі роки. І одне було, чи ти не голодний. От чи ти не голодний, хто би не пішов, ти не голодна, чи ти не голодний. І постійно, щоб людину нагодувати. Отак, напевно, мені вийшло у звичку, і я так е, до сих пори. От хто би до мене не прийшов, я постійно пригощаю. От постійно я пригощаю, тому що я, ну от я така, ну я така. І все. Добре, мої любі, добре. Я вам всім щиресенько дякую. Дякую вам, хто залишався зі мною, хто слідкує за мною, хто мені пише коментарі, ставить вподобайки, підписується на канал. Я всім вам щиресенько дякую. Всім щиресенько я вдячна. Дійсно вийшло смачні, дійсно ті кульки вийшли смачні, так що можете приготувати. Нічого тут складного нема, все просто е, далі нема куди. Простіше. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока. Всім пока.